8 років назад попав на 130 тисяч доларів. І тут заходить Сільпо і каже: я в тебе куплю в 20 разів більше, ніж ти колись продавав.
Тобто, в принципі, непоганий старт.
Я маленький ФОП, маленький підприємець, а Сільпо величезна структура. Я коли до них заходив, мені здалося, що там десь 50 юристів сидить в одному кабінеті. Ну, в мене шансів просто не було. І в мене на складі 130 тонн соку, який я просто-напросто виливаю в каналізацію.
Фу, а не Сільпо, не буду більше ходити туди. <laughs> Може, треба було відкатик якийсь дати?
Чи палили би ми паркетну дошку, там, чи поливали зеленкою, я не знаю. А такі
А знає способи, що робити. <laughs>
в районі там 150 до 200 тисяч доларів. Просто люди несли гроші, ми дуже були щасливі.
Щасливі.
Та.
Тобто, виходить, ви могли себе назвати благодійний фонд.
Тут трохи реклами, якби, я думаю, що та, доплачу, там, скільки там, ми багато платимо на рекламу.
Ну, за це доплатиш $100.
Барбери.
Що ти порадиш забудовнику-початківцю?
Забудовника початківцю <laughs> не будувати.
Чи навіть не забудовник? <laughs> Починаємо.